Вітання усім! Зараз вечір, п'яте травня, п'ятниця. І я запрошую вас на коротеньку прогулянку садочком. Вночі нас знову вмило дощем. І за цілий день все добре обвіяло. І ось так виглядає мій сад станом на початок травня. Сад мій молодий. І ось весною, напевне, він дуже сильно якраз і себе показує, бо найбільше таких рослин в мене посаджено, що квітнуть саме весною. І зараз ми пройдемося по декотрих рослинках, і я вам покажу їх ближче. Квітка арабіс. Ось така махрова його форма. Рослина десь висотою сантиметрів тридцять піднімається. Хочу більше таких квітів і вже розмножую. Ось ще одна підростає молоденька. Гарно розростається, гарно квітне дружно і гарно виглядає. А ззаді там її відтіняє обрієта. Зараз я підійду ближче і вам її покажу. Ось обрієта. Це одна з кольорів, у мене є три кольори є. Сіяла я суміш, і з суміші вийшли такі прекрасні барви. Красива обрієта. Ось інший колір обрієти. І такий ще є. Ще тут підростають молодила, очитки. Очитки квітну, квітнути будуть жовтими квітами. Це також буде дуже велика маса квітів, їх буде багато, але це буде згодом. Жовта ромашка Доронікум. У мене тільки другий рік. Ось ще одна.
Ось така красива квітка піднімається високо і далеко її видно, тому дуже рекомендую весняний такий ромашковий настрій дороніку. А тут в мене лунарія. Ось так виглядає лунарія. Вона доволі висока, вона десь сантиметрів сімдесят має висоту. Лунарія дворічна рослина. Я висівала її з насіння минулому році. І вже в цьому році вона ось так заквітнула. Дуже схожа квітка на нічну фіалку, але нічна фіалка ще не розквітає. І в неї інше листя. А лунарія ось така висока, просто стіна. Тут два кущики у мене є. Якщо їх садити більше, і це буде прекрасна стіна, яка просто безперервно квітне. Вона на ніч не закриває свої пелюстки. І вночі, і вдень, і вечором квітне квітка лунарії. Ось там помічниця моя. Перейшла ще до одних жовтих квітів, це скельний алісум. Також висіяний з насіння. І це його другий рік у мене. Гарно наростає, гарно виглядає. Дайте тільки йому квітнути. Алісум скельний. Квітне розбите серце. Цю квітку у нас завжди називали по-іншому, і я називаю її не розбите серце, а називаю я її Люби мене. Так у нас називають цю рослину. Я дуже люблю цю назву, тому кажу люби мене. Ось такі сережки чи дзвіночки, такі милі квіточки. Також дуже гарна рослина, піднімається високо, робить саду, е, форму в саду і видно її здалеку.
Шиловидний флокс у мене посаджений трьома рослинами. І ось так трьома кубками він проростає. А ще я його посадила вздовж цієї стежки. І буду чекати на те, що він заросте мені ось ці кантові береги. Ось такі три папушки, папуговидні тюльпани. В минулому році вони в мене вже квітнули, але були вищі. Їхні ножки були вищі. Зараз вони коротші чомусь. Видно, щось їм не вистачило, а квітнути вже прийшла пора. Продовжуємо наш рух. І я покажу вам кущик, який заквітнув уже. Це керія японська, перший рік вона у мене. Ось такі красиві милі розочки жовтого кольору. І тут бузок, який ще не квітне. Він у мене другий рік. Мені його дав сусід зі свого бузка, відкопав. І він, не знаю, яких сортів, напевно, якихось вінтажних, старих. І все рівно колір гарний має. І буде мати такі великі квіточки. І, до речі, тут ось ця рослина, я не знаю, як вона називається. Ось ці зелені такі, як петрушка, листочки цілу зиму, цілу зиму росли. Покрили ґрунт і росли. Зараз вони вже пішли у квітування. І ось цей такий колір дуже схожий з тим бузком, який в мене має заквітнути. Я ще не зрізаю цю квітку, нехай вона розсіється. Що це за рослина, я не знаю. Я думаю, що це такий бур'янчик, який дуже гарний, бо тому що взимку він просто був зеленим кожушком під бузком. Там бересклет відростив вже нові рослинки, свої листочки, і вони гарно на сонечку ось такі зажовкли. Бузок і спірея. Ось така спірея жовта-жовта, зелена-зелена і красива-красива.
Ну що ж, я всім вам рослинки показала, які в мене цвітуть. Примули вже відцвітають. У мене їх тут небагато. Чабер, кущик. І моя колюча зона. Тут де кактуси, трояндочки маленькі. Ось така п'ятнична прогулянка. Дякую всім за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. І буду намагатись знімати частіше. Побачимось!